Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Трускавець Travel. Ми в Трускавці біля санаторію Південний. Ви в коментарях писали, щоб зняти відео про санаторій Південний. Ну, але, друзі, тут територія закрита тільки для тих людей, які проживають в цьому санаторії, ну, відпочивають, лікуються. Ось. Але ми йдемо, друзі, в санаторій Молдова. Тут відчинено, можна пройтись територію, показати санаторій, подивитись заодно, чи є люди на відпочинку. Сьогодні, друзі, неділя, 22 вересня, і зараз вже 13:30 обід. Був я тільки що на бюветі. Ось тут є така капличка, написано, що по четвергах богослужіння відбувається в 10:00. Був я біля бювету, дуже багато людей було, але концертів на бюветі сьогодні немає. В Палаці культури також концертів немає. Людей було дуже багато в обідню пору. Ось, а зараз люди вже повертаються до своїх санаторіїв. Зараз, напевно, будуть обідати, відпочинуть. Ну і ближче до вечора, там вже після 17:00 знову пити нафтусю, гуляти по місту. Ось, друзі, отже, санаторій Молдова. Санаторій Молдова спеціалізується на лікуванні захворювань шлунково-кишкового тракту, гепатобіліарної системи, сечостатевої системи, обміну речовин та опорно-рухового апарату. Наша команда досвідчених фахівців виконує передові методи та інноваційні технології, гарантуючи ефективне та індивідуальне лікування для наших гостей. Забезпечте своєму організму найкращий догляд у природному та затишному середовищі нашого санаторію. Так написано на офіційному сайті санаторію Молдова. Також тут написано, що з 1 жовтня до 15 грудня будуть діяти різні там знижки, акції. Так що, друзі, хто планує відпочивати в цьому санаторії на той час, передзвоніть або зайдіть на сайт, подивіться, поцікавтесь цінами. Також, друзі, давайте розповім про ціни, які зараз діють в осінній період в санаторії Молдова. Одномісний стандарт коштує 1725 гривень за добу з однієї людини. Двохмісний стандарт коштує 1455 гривень для однієї людини. Одномісний стандарт плюс 2035 гривень з людини за добу. Двохмісний комфорт коштує 1650 гривень. А двохмісний стандарт плюс 1610 це з людини за добу. Двохмісний напівлюкс 1900 гривень за добу. Двохмісний люкс 2035 гривень за добу. І Двохмісний люкс 620, це є 2355 гривень за добу. У вартість входить проживання в номері вибраної категорії, харчування трьохразове, замовне, дієтичне, не шведський стіл. Базове лікування за призначенням лікарем і також для дітей віком до 10 років проживання безкоштовне. Ну і також на території санаторію Молдова є сучасний спа-центр. Спа-центр Молдова Wellness and Spa. Давайте розкажу вам про ціни. Тут, ну, ви знаєте, що тут є величезний басейн, є різні хамами там, сауни різні, дуже багато різних всяких процедур. Можна знайти на їхній сайт, ознайомитися, я вам розповім, друзі, про ціни. Одне відвідування коштує тут безліміт для дорослих 500 гривень, 270 гривень за годину для дорослих і кожна наступна 500 гривень. 170 гривень це година для дітей і кожна наступна 80 гривень. Для дітей безліміт на день коштує 300 гривень. Ну і відповідно там вже від 5 відвідувань, чим більше відвідувань ви вибираєте, там 5, 10 або 20, буде нижча ціна. Ось так, друзі. Ну, але так, 500 гривень абонемент на цілий день. Сьогодні, друзі, вихідний день, дуже гарно світить сонце, дуже тепло. Був на бюветі, було плюс 22. Ми зараз, друзі, після санаторію Молдова зайдемо ще тут недалеко, ну, практично сусід, санаторій Батьківщина. Так що йдемо, зайдемо, то, ну, верніше сусідка, а не сусід. Зайдемо, подивимось територію цього санаторію. І тут також є Ріксос Прикарпаття. Ось так виглядає спа-центр. Дуже багато завжди тут відвідувачів в цьому спа-центрі, він такий доступний. Ось і видно вже територію Ріксос Прикарпаття. А це вже санаторій Батьківщина. Ви, друзі, в коментарях не раз запитували за санаторій Батьківщина. Також недавно дуже багато вже коментарів було на рахунок санаторію Молдова. Ну, є вже санаторій Молдова, знімаю для вас. Ну і розповідали, що в санаторії Південному є чудовий зимовий сад. Знімав я вже, друзі, для вас відео. Ну, зараз там важко попасти в цей санаторій, але я для вас відео знімав, відео є на каналі. Хто хоче, найдіть і подивіться. Дійсно гарний зимовий сад, там така цікава оранжерея в цьому санаторії. Відгуки, правда, були про цей санаторій не дуже, але сад дійсно гарний. Хоча люди відпочивають. Завжди дуже багато там відпочивало поляків.
Зараз їх так не видно по місту, але раніше до війни їх було дуже багато. І чомусь іменно в цьому санаторії. Це ресторан «Йо-майо», зараз він чомусь не працює. Давно я не був навіть в санаторії «Батьківщина». Ну, вони, бачите, ці санаторії знаходяться дуже далеко від центру міста. Це практично об'їзна дорога Трускавця, вулиця Городище. Десь я в попередніх відео, та на початку, ні, це було в кінці літа. Депутати на сесії міської ради там розглядали питання про виділення землі якраз в цьому районі. Ну, це вже за об'їзною дорогою, ось це санаторій «Батьківщина». Виділення там землі для побудови нового містечка. Має бути там і розважальні центри, і житловий фонд, ну, багато різного всякого. Не знаю, зараз ніби це питання затихло, але ну, влітку в новинах таке було. Ось це, друзі, санаторій «Батьківщина». Завжди тут гарно на нього світить сонце. Йдемо, пройдемось територією. Багато було таких коментарів, що ну, в Трускавці багато є санаторіїв різних, в яких могли би поселити людей, які там, ну, вимушено переміщені з тих регіонів, де там тривають бойові дії. Так що, друзі, санаторій Молдова один із таких санаторіїв, де частину санаторіїв віддали під якраз люди живуть тут постійно. Ті, які втратили своє житло з-за війни. Ну, більшість тут людей, знаєте, пенсійного віку. Сумно про це говорити, але це правда. Також величезний санаторій з величезною територією. Навіть досить гарно розміщений. Хоча колись в коментарях там, ну, відгуки про цей санаторій були не дуже, одним словом. Але санаторій дуже великий.
Тут є також амфітеатр свій. І практично, бачите, як колись було. На території кожного санаторію був фонтан. Така водойма була, був фонтан. І я думаю, що Трускавець, раніше Трускавець, був містом фонтанів. Тут біля кожного санаторія бодай один фонтан, але був. І то був такий немаленький. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel. Всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши QR-код в правому куті екрану. Ось так виглядає санаторій. Колись, бачите, біля кожного санаторія була величезна територія. Ніхто з цим не рахувався. Зараз точно б стільки території не виділили під якийсь санаторій там чи якийсь відпочинковий комплекс. Так що, друзі, всім гарного відпочинку, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!